Руки помив. Шановні гості, привітулі! А сьогодні в мене відео залітає рецептик, що є направду супер швидкий, супер простий і, звичайно, що супер смачний. Він підійде до е, всім верствам населення. Мається на увазі, і школярі зможуть його зробити і посмакувати, також студентам. Студентам це взагалі дуже підійде. Ну і, звичайно, що всім решта, мається на увазі дорослим. Е, хто там себе вважає багацьким, небагацьким, по-різному, тому що це буде смачно всім. Рецептом я вас тут не здивую, можливо, трохи змотивую, щоб ви приготували і посмакували собі. І я буду сьогодні готувати сирний суп з пельменями. Суп супець, мій гарячий молодець зігріває, навіть самий лютий морозець, суп супець, ти мене не підведи, та й смаку і душа лети, лети. Так, готувати буду одну каструльку, десь на дві-три порції. Дивіться, що в мене по інгредієнтам. Саме головне — це пельмені. Пельмені я купив, тут десь приблизно шістсот грам. Далі для зажарочки одна цибулинка і одна морковка зараз буду натирати. Так як це суп сирний, то тут є сир. Сир у мене плавлений, у мене він один, тому що невелика кастрюлька, ви собі дивіться, по, може там два дайте. Також в мене є кусок такої буженини, вона копчена, це неймовірно смачна штука, вона придасть супу запаху, смаку та все що завгодно. Мені мама передала, ще один такий шматочок в мене в холодильнику завалявся. Тут десь сто грам мені вистачить з головою. І зеленушка зверху, звичайно ж, спеції, там ще буде листочок е, лавровий. В принципі, все просто, але важче просто наважитись і зробити. Поїхали готувати. Ну що, почну я з цибульки по класиці жанру на маленькі кубики. Цибулька буде одна, тому сильно не курить, я навіть не встиг перелякатись, а вже її оп і порізав. На такі кубики, бачите? І сюди, і сюди, тако руками. Що ж я буду стидатись? Тако руцями, руцями. А ні, ви знаєте, трошки сльоза ось покотилася. Ой, ця мужська скупа сльоза пішла. Ой-ой-ой. А далі оцей такий красивий, красивий морква. Це саме ідеальна штука, щоб ми зараз пожарили. Трохи розлітається, але нічого, я потім позбираю. До речі, я полюбляю, що морковку їсти. Кажу, що здорово для зору, для всього решта, не знаю. Я полюбляю її їсти. І завжди, коли в мене мама там колись робила щось, готувала, е, залишався такий кусочок, я його їв. <laughs> Сила і здоров'я. Ну і звісно, треба завести цього звіра. Бринь-ди-ди-ди-ди-ди. Завівся. Може зразу додати до олійки. Отако. Щоб ми зараз піджарили. Я кажу ми, тому що я надіюсь, ми паралельно готуємо, ні? Щоб ми зараз піджарили цибульку і морковку. Ну що, перший пішов.
Цибулька вже на місці призначення. Замішали. Одна хвилинка, одна-дві хвилинки і доганяє морковка. У нас приход морковочки до цибульки. Так гарненько, гарненько, все, все, все до останньої. Тому що це дуже цінний продукт. <laughs> Так, є. Перемішали. Це у нас буде така зажарочка, яка потім попаде, попаде неї. Так, тим часом я вже налив у кастрюльку водички, десь літр, напевне. І будемо заводити того звіря. Поїхали. Бринь. Пішло. Водичку можна трошечки посолити. І кришечку накрити, щоб швидше закипіло. Помішали. А тим часом ми зараз е, будемо кришити наступні інгредієнти. Буженинку теж зроблю я на кубики. Отак от. Бачите, таке м'яско воно геть аж розходиться. Боже, воно так пахне, ви би знали, як воно пахне, це ж буженина. Супер, просто супер. О, це діло ми зробили, справа виконана. Блін, це буде мега. Це так просто насправді, але це та, так круто. Сирочок теж треба потерти на терточці. Це буде трохи важче, тому що це сир не твердий, але такими легкими рухами я з цією задачею справлюсь. І ви теж обов'язково. Взагалі можна було би сирок на кубики порізати. Так просто, коли воно малесеньке, то воно швидше е, розтвориться в воді і буде круто. І це, по ідеї, мав бути би лайфхак. Чи в мене щось вийде з того, чи ні? Я не знаю. Ану! Оба! <laughs> Майже, майже. Ну, от таке в мене чудо вийшло. Я хотів просто ці от ножки позабирати, а самої петрушечки нарізати. Візьмемо ще ніжки від, відорвемо, ті, що лишились. Так, шановні гості, е, цибулька з морковкою вже підтушилась, піджарилась, і водичка вже закипятила. Зараз трошки на ближчу конфорку поставлю. Підкипає, підкипає. Я пропоную оце все туди відправити. Хай воно собі там вже тужиться, душиться, щось робить. Тепер трошки вже можна і підсолити. Чайну ложечку дам, потім я попробую на смак. І перчику пів чайної ложечки дам. Звісно, треба помішати. Шановні гості, перестав на іншу конфорку, бо щось та слабенька. Так, я думаю, тут час прийшов для м'язка цього, буженинки. Туди його то хлебись. Хай воно вже впитує свій смак і запах. А воно буде офігенно, це сто процентів. Я думаю, добре було б взяти цього сирочка сюди. Хай він собі теж там плавиться, топиться. І наша зараз чекає самий головний інгредієнт. Несу пельмені! Як ви бачите, сирок вже Майже підплавився, і тепер прийшов час для пельменчиків. Тако помаленьку, щоб не бризкало. Ой-ой-ой-ой, ну не льопайте, хлопці. Ще один залишився. І скільки пельменям треба варитись? У нас ще залишилось зелень додати і лаврушку, лавровий листочок. Все, хай підкипає. Так, а пельмені вже поспливали. Я в себе знайшов якусь приправу, дванадцять овочів, я вирішив трошки додати. Для смаку, я думаю, воно не буде лишнє. Я так попробував, воно лишнє не буде. Добавить, добавить пікантності. Я думаю, що буквально кілька хвилиночок, от, і пельмешки будуть готові, щоб вони не розварились сильно. Дивіться, як гарно, як гарно. Я думаю, зараз саме час, коли воно закипіло, додати сюди зелень і додамо що? Лавровий листочок. Раз, два і три. Я думаю, що дві хвилинки хай вона покипить, і потім кілька хвилин вона просто потім відпочине. Пісня про суп. Суп, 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 суп. Супець. Мій супець. Ну що, дорогенькі гості, в мене суп получився. Впевнений, у вас теж получився або получиться. Смакота за якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин. Обалденно! Зараз буду пробувати. Ну, на вигляд він офігенний, на запах теж. Що можу сказати? Ще трохи гаряченький, але, але, але. Відчувається буженинка, яку я закинув, тому що вона е, тут робить теж свою роботу. Ну, е, за пельмені я нічого не буду казати, тому що вони куплені. Ммм, белісімо. Ммм. Ви ж пам'ятаєте, що я не кухар, ні-ні-ні. Просто готую, бо треба їсти. І ви теж, я впевнений, можете за мною повторяти, але риски берете ви на себе. На мій каналчик можете підписатись, не хочете, то хай вам грець. Будьте на позитиві і готуйте під настрій. Тому що коли воно під настрій, воно і тоді смачно виходить. Хочеться їсти ще і ще. Всього хорошого, будьте здоровенькі, скоро побачимося!